8 ранку за київським часом у марафоні «Мовить Інтер» я, Анастасія Даугуле, випуск новин до вашої уваги. П'ятеро людей поранені унаслідок російських атак на Херсонщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, минулої доби під дроновим терором та артилерійськими обстрілами перебували 37 населених пунктів. Окупанти били по соціальній інфраструктурі та по житлових кварталах. Пошкодили багатоповерхівку та 13 приватних будинків. Понівечили також стільникову вежу, господарчу споруду, автозаправну станцію та приватні автівки. Невідомі дрони атакували російське місто Ставрополь цієї ночі. Очевидці у соцмережах повідомляють про вибухи та густий дим. Раніше місцева влада оголосила про загрозу удару безпілотниками. Місцеві пабліки пишуть про влучання по заводу «Монокристал». Це один з найбільших у світі виробників штучних сапфірів для оптоелектроніки і світлодіодів. Його продукцію застосовують в оптичних системах, захисних елементах датчиків і лазерів разом із військовими приладами. Підприємство залучене до державного оборонного замовлення Росії. У російському Ярославлі спалахнула масштабна пожежа на заводі лакофарбової компанії, яка постачає матеріали для російського ВПК. Вогонь охопив близько 4,5 тисяч квадратних метрів виробничих приміщень, частково обвалилася покрівля, стовп диму та заграву було видно за кілька кілометрів. Гасили пожежу 70 рятувальників і 23 одиниці техніки. За даними російського МНС, ніхто не постраждав, хоча місцеві ЗМІ повідомляли, що під час займання усередині могли бути люди. Підприємство виробляє спеціальні покриття для захисту військової техніки від корозії. Росіяни намагаються потіснити українські підрозділи на Покровському напрямку. За даними Генштабу, там за добу відбулась третина всіх боїв на лінії фронту. Як повідомив у нашому ефірі рекрутер 42-ї бригади Іван Вишньовський, ворог тисне з усіх боків. Заходять невеликі ДРГ, відбуваються і масштабні м'ясні штурми. З понад сотні окупантів уцілити можуть зо два десятки. Аби стримувати ворога, підрозділ оголосив збір на авто. Ми можемо допомогти напряму, QR-код для донатів зараз на екрані.
Збираємо на ремонт автомобіля, який буде доставляти як і провізію, так і хлопців на позиції. Тобто будемо ремонтувати ту техніку, яка в нас зараз є наявна, яка страждає, яку ворог пробує нищити весь час, без перестанку. Немає такої, скажімо так, часу такого, коли ворог не пробував знищити ні наших людей, ні техніку. Тобто він весь час б'є, весь час нищить, і відповідно нам потрібно її відновлювати для того, щоб можна було надалі працювати і захищати нашу неньку Україну.
97 людей, серед них 13 дітей, евакуювали з прифронтових громад Сумщини за минулий тиждень. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, переважно це жителі Білопільської, Великописарівської, Глухівської, Серединобудської та Свеської громад, які перебувають під постійними обстрілами росіян. Евакуйованих людей розмістять в інших громадах області. Підготували понад 200 місць у будинках, квартирах та гуртожитках, зазначають в ОВА. Також щотижня курсує безкоштовний евакуаційний вагон Суми – Ужгород. Під звуки сирен та канонади артилерії з прифронтових сіл Синельниківського району, що на Дніпропетровщині, виїжджають автобуси з мирними жителями. Це чергова хвиля примусової евакуації. З 8 серпня її оголосили у 16 населених пунктах Покровської громади. Люди покидають свої домівки, щоб урятуватися від постійних російських обстрілів.
Просинаюся, кров тече, цебенить. Спочатку вікно ж вибило, стеклом побило. А тоді ще й стінка впала на мене, і не вилізу, хоч плач.
З-під завалів пана Івана дістав сусід. За метр від його будинку прилетіло російське смертоносне залізяче. Чоловіка посікло осколками. Після лікування його евакуюють у безпечніше місце.
Думав, я хоч піду колись.
Рідне село Івана, Новоселівку, ворог зрівняв із землею.
Ну, де, може, коробка сама стоїть, криші ж немає. Він де куди прилетить, там нема нічого.
Людей з-під обстрілів вивозять білі янголи. Часом на броньованому авто їдуть у населені пункти, де ворог стоїть всього за 2 кілометри.
Дитина навіть сама бігла нам на зустріч, на руки. Ми її забрали, да, і швидко в автомобілі з батьками завантажили. На жаль, в часі ми обмежені, тому що ворожі дрони завжди патрулюють в небі, і тому маємо робити все швидко.
Схопити найцінніше – документи, якийсь одяг, дитячу іграшку і бігти. Так починається ранок для мешканців прифронтових сіл Синельниківського району. Російські обстріли не вщухають і залишатися вдома – постійний ризик для життя.
Накаляє трошки. Страшно, ну, за дітей. Аби не діти, то, може б, трошечки ще б тут і були. А так
У Тетяни двоє дітей-школярів. Жінка вимушена евакуюватися, вже зібрала та завантажила до волонтерів речі. Раніше тримала велике господарство, та коли фронт почав наближатися до їхнього села, позбулася всього.
тримали і коров, і свиней держали, і птицю. Птиця різна була, і кролі були, в общем, можна сказати, цілий зоопарк. Картоплю викопали, помідори зараз якраз тільки-тільки почались, виноград скоро дуже поспіть. Все. Майже ще й нічого не зб... Ну, як осталася морква, буряк, кукуруза, баштан саме якраз починається.
Виїхати родині допомагають волонтери з гуманітарної місії «Проліска».
Щодня нами здійснюються заходи з евакуації сімей з дітьми, маломобільних та усіх бажаючих, які хочуть евакуюватися.
Усі евакуйовані проходять через транзитний центр, де отримують усю необхідну допомогу від грошової допомоги до допомоги непродовольчими товарами.
З транзитного центру переселенців евакуюють до безпечніших місць. Тетяні з дітьми підготували місце в соціальному гуртожитку у Жовтих Водах. Його в громаді облаштували ще з 22-го року. І нині тут мешкають понад сотню переселенців.
Пятеро.
П'ятеро, четверо дітей і я п'ята.
Антоніна – багатодітна мати, її нещодавно евакуювали з Межівської громади. На новому місці вже навіть знайшла роботу.
Устроилась на работу уже он второй.
Влаштувалася на роботу, вже другий тиждень працюю. Важко, але що робити, потрібно ж якось далі жити.
Для кожної родини є окрема кімната зі зручностями. Тут і ліжка з чистою постілю, і теплі ковдри, шафи для речей, а ще спільна кухня. В Жовтих Водах переселенцям як надають дах над головою, так за бажанням і працевлаштовують.
Я взяв на роботу там робітник з комплексу обслуговування, тут переселенця взяв я. Ну, чоловік працює, все нормально.
На Дніпропетровщині лише за офіційними даними зареєстровано близько 130 ось таких місць тимчасового проживання. Щодня до них прибувають нові мешканці. Це вже Любимівська громада. Сюди волонтери привезли пана Івана з села Новоселівка.
Нормально, хорошо. Тихо, мирно.
Будете освоюватися потрошки, як тут умови?
Конечно. Ну, поки притруся, поки туди-сюди. Роздивлюся.
На кухні господині вже чекають, щоб нагодувати.
Ну, давайте мне борщик.
Людей з Синельниківщини волонтери евакуюють на захід України. Влада ж закликають мешканців не зволікати з евакуацією, адже обстріли можуть стати інтенсивнішими. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Повітряну тривогу оголошено у кількох областях України, яких саме ви зараз бачите на екрані. Повітряні сили попереджають про загрозу ударів балістикою з північного сходу. Не ігноруйте небезпеку, перебувайте в укриттях. Євросоюз готує нові санкції проти Росії та обіцяє додаткову допомогу українській армії, заявила висока представниця ЄС у закордонних справах Кая Каллас. За її словами, міністри закордонних справ країн ЄС підтримали дії Сполучених Штатів, спрямовані на досягнення справедливого миру. Але наголосили, жодних поступок Кремлю не буде, допоки він не погодиться на повне та безумовне припинення вогню. Каллас підкреслила важливість послідовності етапів під час перемов. Спершу гарантії безпеки та ефективний моніторинг, а вже потім будь-які політичні рішення. ЄС працює над 19-м пакетом санкцій, продовжуватиме фінансову підтримку українського бюджету та переговори щодо вступу України до Союзу.
У Сполучених Штатах вибух на коксохімічному заводі у Пенсильванії. Загинула одна людина, 10 постраждали. Здетонувало на підприємстві у місті Клертон поблизу Пітсбурга. Після першого вибуху прозвучало ще кілька. Рятувальники витягли з-під завалів одну людину, ще одну вважають зниклою безвісти. Місцева влада закликала жителів у зоні навколо заводу залишатися вдома і зачинити вікна, хоча моніторинг і не показав перевищення рівня забруднення повітря. Завод у Клертоні виробляє 4,5 мільйони тонн коксу щорічно. У Техасі озброєний чоловік відкрив вогонь на паркувальному майданчику, вбив двох дорослих і дитину. Його вже заарештували. За даними поліції, 32-річний нападник спершу застрелив трьох людей, серед них власника авто, яке викрав з паркованки біля магазину. Згодом він потрапив у ДТП на поцупленій машині, захопив іншу в автосалоні і намагався втекти. У стрільця задокументовано психічні розлади. Затримати його вдалося, застосувавши електрошокер. Мотиви злочину з'ясовують. Наступний випуск новин о 8:30, а попереду експертна розмова про російську авіацію, про її стан. Олексій Фадєєв в курсі теми.
Дякую, колега. Так, будемо говорити, зокрема, і про російську цивільну авіацію. Дочекайтеся, це буде от просто за кілька секунд.